Ми називаємо Крим сірою зоною, тому що там не діють взагалі <laughs> нормальні умови, нормальні закони. Там підробляються документи. Судна, які приходять за тим же зерном, вони вимикають АІСи, випадають з такої всесвітньої мережі судноплавства. Вони приховують порт завантаження, вони вказують в фейкових документах якісь там інші порти або називають один з портів Чорного моря. Це все. І тому це все незаконно, це все відбувається з порушенням державного кордону України. Ті вантажі, які вони перевозять, ну, зараз ми розглядаємо зерно, це абсолютна контрабанда. Тому, ну, ми вважаємо, що потрібно це піднімати саме як комунікувати як злочин, який роблять окупанти по відношенню до держави України. Дії є певні, але вони такі дуже обмежені і такі одноразові. Ну, наприклад, коли судно у 22-му році прийшло в Ліван, то ну, це все було дуже гучно, і там працювало наше посольство, були там навіть суди, і йому не дали розвантажитись. Тобто це і більше воно, ну, і вони перестали ходити в Ліван саме. Тобто це якась дія. Те ж саме було по Туреччині, коли розпочався оцей зерновий коридор, то Туреччина, ну, це було неможливо, що вони приймають судна, які йдуть з одеських портів, і одночасно вони приймають судно там з Криму. Тому вони переглянули свою політику, вони дійсно відмовили деяким суднам і якийсь час там не приймали. Ну і зараз, в принципі, ну, менше приймають їх, чим от на початку агресії, коли просто такий зерновий коридор між кримськими і турецькими портами існував. Це, перш за все, Севастополь. Там є потужний термінал Авліта, який ми знаємо. І більш всього зерна вивозиться саме з цього терміналу. Дуже багато вивозиться також з Керчі, тому що там коротке плече між Керчю і портом Кавказ, перевалкою, так званою в протоці Керченській. І там стоять балкери, які приймають зерно, в тому числі з Криму. І хоч там маленькі кораблі, але вони дуже швидко туди-сюди ходять, і там теж досить великі цифри.